Зимовий холод болехівським малюкам тепер не страшний. У місцевому дитсадку «Казка» встановили нові енергозберігаючі вікна. Саму будівлю звели ще за Польщі, а як дитячий садок приміщення функціонує вже 70 років. Нині усі зусилля керівництва спрямовані на те, аби забезпечити належні умови виховання малюків. Адже донедавна тут не було не те, що нового інвентарю, але й навіть водопостачання та каналізації. Втім, найгірша ситуація із вікнами. Старі шиби дітей від холоду практично не вберігали.
Ми навіть не знаємо, коли ці вікна мінялися останній раз. Такі, що мої нянечки просто навіть боялися мити ті вікна, тому що боялися, що вони разом з тим вікном вилетять. Звичайно, що комфорту ніякого не було, тому що було холодно. Діти не могли ні займатися, ні заняття не могли робити, тому що і в ручки було зимно, ну і дискомфорт.
Про комфортне навчання болехівських малюків попіклувався меценат Володимир Грабовецький. Благодійник замінив проблемні вікна на нові енергозберігаючі пластикові конструкції. Вони дають більше світла, не пропускають вітер та створюють затишок. Відтак діти будуть здоровішими, а навчальний заклад зможе зекономити на опаленні.
Всі ми знаємо, що коштів виділяється державою на енергоносії для бюджетних установ досить-досить мало, їм приходиться весь час їх економити. Тому ці вікна будуть якраз тим джерелом економії, на яких садочок зможе суттєво зекономити, а кошти від економії пустити вже більш якесь правильніше русло.
Наразі працівники дитячого садочку вже завершують ремонтні роботи у всіх кімнатах для дошкільнят. Втім, в найближчих планах керівництва зведення для малюків нового корпусу. А відреконструйоване приміщення, ймовірно, віддадуть для навчання п'ятирічок.